Ну, але ми нині хочемо, зокрема, застановитися над народженням Ісуса Христа, над воплоченням, як це висловлює Старе Слово. І знову глянемо Святе Письмо, Лука, друга глава, нас так інформує, що Марія була вагітна, і от, коли вони були там, у Вифлеємі, настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його і поклала його в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Тобто вони були відкинуті, не було місця в заїзді. Так дуже скупо. Інформація дуже скупа. І тут ангел Господній з'явився пастухам. Оце є вся інформація, яка є в Святому Письмі. Цей образ, однак, нас прямо торкається. Бо ми бачимо і розуміємо, що тут невинна дитина, невинна матір терпить, відкинута. І ми бачимо, що самотність не торкається обов'язково тих, які щось погано вчинили. У чому ми і не раз переконались у своєму житті. І ми не могли собі дати одвіт. Чому воно так є, що нещастя чіпається невинних? Ми в своєму досвіді бачимо, що це можуть бути різні категорії людей. Це можуть бути народжені в материнському лоні, яких позбуваються. Це можуть бути малолітні діти, яких сексуально згіршують, а потім як м'ясо використовують. Невинна молодь, якій масова культура відбирає творчий дух ідеалізму, переводячи все в матеріальні цінності. Безборонні студенти, віддані напрю корупційній освітній системі. Чесні підприємці, які для того, щоб гідно жити, примушені ховати свої прибутки, ніби вони злодії.
Громадяни, яких позбуваються або маніпулюють волевиявлення. Старші люди, яких позбавляють майна, здобутого важким трудом через обман. Батьки, яких не шанують діти. Хворі, які не можуть гідно лікуватися в наших лікарнях, оскільки не можуть оплатити темні, постійно підвищені позасистемні тарифи. Господарі, які так захопилися своїм майном, що побудували собі золоті клітки, повні страху, і огородилися від своїх сусідів. Інші господарі, яких обійстя закінчуються при власній брамі, які втратили відчуття спільноти господарів. Урядовці, яких система перетворює із слуг спільноти до учасників змови банди, яку представляють. Політики, які, втративши орієнтири, не стали державними мужами, а політиканами, без прозорих і чітких, чесних цілей і засобів для її осягнення. Бандити, які покаялися і не змогли знову влитися в суспільство через брак солідарності і так далі. Кожен з нас може собі додати якийсь свій життєвий образ в цій вже вичерпній листі. Всі ці та інші приклади із живого досвіду кожного з нас показують долю мільйонів тих людей, які відкинуті і задля того самітні, що не мають куди йти, з ким поговорити про наболілі справи, не мають від кого отримати і кому запропонувати свою поміч. Є чужі серед своїх, піддані різним психологічним тискам, яких вони навіть не свідомі, не вбачаючи визволення від капкану, якого їх закрили рідні власть імущі.
Що це за самотність, яка доторкається невинних і яка поставлена в християнське поняття Різдва Христового? Це самотність, яку пережив Ісус Христос із Марією і Йосифом, увійшла в культуру народів. А зокрема, у нас в Україні висвітлюється колядами. Ось народна коляда «А пречиста діва по світу ходила», яка розповідає про самотність Марії з Христом і про самотність багатого господаря. Дві різні самотності, що зустрілися. Одна повна надії на доброту людей і природи, а друга, яка попала в власну пастку. І так ми маємо слова «А тії собаки Марію пізнали, перед пречистою на коліна впали». Тобто вони гідніші від власного господаря. І потім ми маємо відкритого, бідного господаря, готового помогти, чим може, і свідомий того, що щоб полегшити самотність Марії, недостатньо тільки їй дати місце на нічліг, але треба ще з нею поговорити, ще треба сісти за стіл. І так каже: «Ой, рад би тя, сестро, переночувати, тільки я не маю роньки дати». Христос не тільки не мав де спочити серед людей, коли народився, але і згодом, згідно з Лукою, ангел Господній з'явився в сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши Йосиф, узяв уночі дитятко та його матір і пішов в Єгипет через пустелю.
Дозвольте вам прочитати слова різдвяного послання з минулого року єпископа Кіровоградського Марка Левківа, де він прекрасно показує висхідну від самотності, яка починається із терплячого Ісуса Христа. Цитую. Самотність – страшне вбивче слово. Так почав свій земний шлях Господь, і на цій дорозі Він приєднався до всіх, хто так живе і в наш час. До всіх, хто чужий серед своїх братів та сестер, усіх принижених та переможених людською підлістю і злобою. Ось таким явився перед нами Бог, тому що Він захотів стати одним із нас в нашому приниженні та недолі. І Він, не посоромивши нас, став таким, як ми всі. Він, поріднився із нами через свою любов, через своє розуміння, через своє прощення та милосердя. Поріднився із тими, яких інші від себе відштовхували. Він прийшов для того, щоб жодна людина, яка втратила самоповагу, не могла подумати, що Бог втратив повагу до неї, що Бог не бачить у ній достойного своєї любові. Тому ці ручі простягнуті до нас, до кожного самотнього, Господом Богом велику роль відограють ангели. І в Святому Письмі ми бачили, ангел з'явився пастухам, і вони пішли розвіяти самотність Ісуса у вигнанні в Єгипті. Коли помер Ірод, ангел Господній з'явився у вісні Йосифові і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і повернись в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». І це саме спостерігаємо на в Оливному городі, де після розпачливого крику Христа до Отця з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його. Так що ми бачимо, що в Святому Письмі ангели покликані для того, щоб розбивати самотність, вказуючи на належні перспективи, які даровані кожній людині на світі, чи то в духовному, чи матеріальному вимірі.
Господь дарує кожній народженій особі персонального ангела-охоронця, щоб супроводжував її в житті, в хвилині смерти і навіть після смерти, де можна буде його побачити уже не матеріальними очима. Хоч людина ніби пропадає в сумнівах і непевності щодо себе самої, їй світить сонце та відкривається небо. Розглядати вихід із самотності можна тільки у вічній понадземній перспективі. Ангел є тим, що нас підносить до висот, опустившись для того в безодню нашої самотності. Християнська божественна літургія є цим людським простором, який при умові справжньої глибокої участі дозволяє людині відчути дотик Небесного Царства, усвідомлення своєї екзистенційної самотності, прийняття того факту, щоб з нього вийти піднесеним до Божої гідності, для якої кожна людина була створена.